На календарі 19 жовтня, а батареї в оселях сумчан досі холодні. Містяни кажуть, до затримки із початком опалювального сезону були готові.
Ставимося з розумінням, так як розуміємо, яка ситуація зараз у нас в Україні. Ну, звичайно, підготовлюємося до того, що може бути, запасаємося одіялами, грілками, свічками.
Одіялами.
Ну, я б не сказала, що зараз треба його включати. Поки тепло, не треба. Думаю, що можна ще й подождати.
Будемо терпіти, будемо одягатися. Все буде добре.
Ну, ви знаєте, поки ні. Поки все хорошо. Поки погода ж не така холодна, то можна і зекономити, я вважаю так. Це моя думка. Ага. А так нічого, якщо будуть вже великі морози, то трошки похолодає, то, звісно, треба включати.
Інші ж вважають, що опалення вже пора запускати.
Через 2-3 дня уже 7 градусов днем, а ночью 1 и 0 и так далее. Но по закону, если они соблюдаются, то нужно, конечно, уже включать еще с 15 числа. Но в связи с создавшимся теперь положением, может быть, это и не так просто.
Я думаю, що вже пора, оскільки вже доволі холодно, вже є мінус на вулиці, і тому можуть виникати захворювання, і щоб менше людей хворіло навіть в такий час, оскільки і так є куди, скажімо, кошти витрачати і армії допомагати. Є в мене друзі з маленькою дитиною, які проживають, і в них вже дуже в квартирі холодно.
Дальше вот на выходных, если ухудшение будет, 6 градусов у меня пишет в телефоне, то можно <coughs> уже начинать двигаться. Пока откроют, пока задвижки. Вот. Ну, еще недели две протянется. Ну, в общем, надо думать властям.
Як повідомив міський голова Сум, місто готується, а тепло цьогоріч подадуть пізніше, оскільки це дозволяє погода.
Дійсно, він в цьому році буде, можливо, трошки пізніше, з відповідних причин і погодних умов в тому числі. Але якщо потрібно, і це буде вимога від НАК «Нафтогаз України» або від «Укренерго», то ми будемо раніше включати наші джерела, які будуть виробляти електроенергію.
Опалення планують поступово запускати із 24 жовтня. Якщо ж протягом 3 днів температура повітря на вулиці триматиметься на рівні 8 градусів і нижче, говорить Олександр Лисенко, почнуть вмикати опалення. Новини СТС.